Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі новини з Українки. У студії Світлана Гриценко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Віддалимо велику кільцеву автомобільну дорогу від Українки. Тисяча кущів троянд прикрасила клумби уже цьогоріч. Чи потрібне місту формування з охорони громадського порядку? Чи за призначенням використовуються нові спортивні майданчики на набережній міста? Допоможіть маленькому українчанину у його прагненні ходити. Вечір класичної музики зібрав шанувальників творчості Моцарта. Із нашого першого сюжету ви дізнаєтесь, як сьогодні вирішується питання віддалення будівництва великої кільцевої автомобільної дороги від Українки. У ході засідання сесії, що відбулася в Українській міській раді 10 жовтня, секретар міськради Михайло Тупицький повідомив, що проект будівництва ВКАД – проект інвестиційний.
У мене є інформація, що у вересні 2013 року була зустріч міністра економічного розвитку та торгівлі Ігоря Прасолова з китайською державною будівельною компанією, яких дуже заінтересував цей інвестиційний проект будівництва ВКАД. Він сказав, що правительство України проводит реформы, направленные на создание благоприятного климата для ведения бизнеса в нашей стране, а также для привлечения инвестиций в больших масштабах. В связи с этим мы очень рады, что китайские компании проявляют активный интерес к инфраструктурным проектам, которые осуществляются в Украине.
Компанія з Китайської Народної Республіки чисельністю 50 тисяч осіб має великий досвід в реалізації подібних проєктів.
Працівники цієї компанії, є інформація, вже зустрічались з Укравтодором та Міністерством інфраструктури. І міністр наголосив, що він буде дуже сприяти та підтримувати китайську сторону в реалізації цього проекту.
На початку жовтня Михайло Тупицький брав участь у нараді, що проходила в Київській обласній державній адміністрації та стосувалася будівництва ВКАД.
Цю нараду вів заступник голови Київської обласної державної адміністрації Максименко Володимир Миколайович. Був присутній один із керівників служби автомобільних доріг, хто є замовником цієї ВКАД, а також була начальник управління архітектури та містобудування обласної адміністрації Машинська і я. Питання було по питанню отримання вихідних даних електропостачання великої кільцевої автомобільної дороги, яке в свій час ще в 2011 році міська рада, Українська міська рада не надала. Ви пам'ятаєте, що ми це питання розглядали відносно ще в 2011 році, і ми тоді вирішили недоцільно створити комісію по вибору земельних ділянок проходження енергопостачання через територію Української міської ради та Проходження лінії електропередач ВКАД території Української міської ради. Ну, я ще раз на цій нараді наголосив відносно думки громади відносно ВКАД, що громада свою думку не змінила відносно будівництва ВКАД. І я відправив лист щодо цієї наради, по проханню цієї наради, щоб ще раз ми свою думку висловили, що міська рада не буде погоджувати проходження через територію Української міської ради кабельних ліній відносно енергопостачання цієї ВКАД.
25 вересня відбулося засідання Кабінету міністрів, в рамках якого перед віце-прем'єр-міністром України Олександром Вілкулом було поставлене завдання активізувати роботи щодо будівництва Великої кільцевої дороги.
Є інформація, що на 2013 рік було виділені значні кошти щодо завершення робіт на стадії проект щодо ВКАД. І враховуючи важливість будівництва даного об'єкта державних суспільних інтересів, вказані роботи по розробці проекту кошторисної документації необхідно було завершити до 2013 року.
У жовтні Українська міська рада направила лист на ім'я губернатора Київщини Анатолія Присяжнюка щодо ситуації, яка склалася довкола затвердження техніко-економічного обґрунтування будівництва ВКАД поблизу нашого міста.
Тому ми просимо сприяти у вирішенні питання нашого губернатора щодо громадського обговорення з громадою міста при розробці схеми планування території Київської області в частині доопрацювання ТЕО і оцінки впливу на навколишнє середовище цієї будівництва ВКАД навколо міста Києва і можливо прийняти рішення, чи побудувати тунель, чи згідно результатів нашого референдуму та громадських слухань віддалити на 2 кілометри від нашого міста.
Подібні листи відправлені на ім'я керівника районної організації партії регіонів Євгена Бакуліна та голові партії регіонів Миколі Азарову. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро. Пам'ятаєте, цьогоріч у квітні наше місто взяло участь у фестивалі «Писанковий рай», а міський голова Павло Козирєв виборов перемогу у конкурсі «Писанка від мера». Чи отримала українка заслужений подарунок? Дивіться далі. Свого часу всеукраїнська акція «Писанковий рай» зібрала 40 міст України. У рамках заходу відбувся конкурс на написання кращих писанок серед міських голів. Роботи учасників заходу оцінювали за такими критеріями.
Насамперед, це автентичність. Ми шукаємо узор, який відповідає українським традиціям. Також це техніка, наскільки майстерно кожен мер зміг написати яйце. Тобто ми дуже будемо придиратися до лінії і до вправності.
Міський голова Українки Павло Козирєв ретельно готувався до участі в заході. Заздалегідь обрав малюнок та відточував техніку написання писанки.
Я люблю наше місто і, до речі, люблю наш герб. Мені дуже подобається він.
Тому я вирішив, що буде правильно, якщо мер намалює герб. Чи правильно казати, напише. Ну, я просто для себе запитав, що мені подобається більше, те, що створила наша команда. А герб, ви пам'ятаєте, що він затверджений, ну, розроблений і затверджений вже за часів, коли я був міським головою. Я себе внутрішньо запитав, думаю, що мені більше подобається, те, що зробили 7 тисяч років чи 10 тому. Визначив, що 10 мені. Але насправді на оборотній стороні буде щось в стилі трипільської культури.
По завершенню заходу, після невеликої презентації кожної представленої писанки, журі оголосило результати конкурсу «Писанка від мера». Саме тоді стало відомо, що друге місце посіла писанка з міста
Українка.
До того ж, міський голова отримав не лише перемогу, а як нагороду в конкурсі виборов для міста 1000 кущів троянд. Минулого тижня вони прибули до Українки. На честь зйомок на клумбі перед міською радою висаджували 340 троянд, аби рослини відчували себе комфортно в нових умовах та отримали достатню кількість поживних речовин, озеленювачі застосовували органічні добрива.
Ніякої хімії, тільки органіка. Перед тим ми їх замочили від шкідників і там плюс стимулятор росту. Потім зараз ми їх посадимо, обробимо на зиму і вкриємо тирсою.
Ще раніше частину квітів висадили на клумбі поряд.
Ми висаджували на клумбі та що більше, там висадили 660.
Олена Гуцул просить жителів міста бережно ставитися до висаджених квітів та оберігати їх від пошкодження домашніми тваринами.
Я дуже прошу мешканців міста Українка ставитися до нашого труда, ну як це, не то, що з повагою, а то, що ми ж хочемо зробити місце, щоб воно було гарне, і не викопувати, не видьоргувати. Якщо будуть бігати песики, то їх відганяти. Бо вони дуже нам шкодять, ці песики.
Що ж, до прохання Олени Гуцул приєднуємось і ми, адже якщо зберегти ці квіти, то ще кілька перемог у подібних конкурсах, і Українка стане містом троянд. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро. Свого часу в Українці працювало громадське формування «Гроза», яке, на превеликий жаль, не завжди виконувало основні завдання. А тому угоду з ним Українська міська рада змушена була розірвати. Чи потрібне місту нове громадське формування, дізнавалися наші журналісти. Впродовж довгого часу комісія з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, законності, охорони громадського порядку, захисту прав і законних інтересів громадян, до складу якої входять депутати Української міської ради, вивчала питання про необхідність створення в місті нового формування, що займалось би питанням охорони громадського порядку. Чи потрібне подібне формування громаді, ми запитали і в мешканців міста, представників різних підприємств та організацій.
В дошкільному закладі стали виникати проблемні ситуації. Незалежно від того, що заклад огорожений парканом, при вході до дошкільного закладу висить велике оголошення для відвідувачів, для жителів нашого міста різної вікової категорії. Все одно на територію дошкільного закладу заходять Компанії дітей, підлітків, дорослих і в основному в вечірні години збираються на альтанках дитячих, які розташовані отут в парковій зоні, в лісовій, і гучно себе поводять до 12 годин, не реагують на зауваження сторожів, підходять, кидають каміння в вікна, стучать в двері. Виникають проблемні ситуації з тим, що йде ще й пошкодження майна, яке розташовано на території. Нам не вистачає цього громадського формування, і ми це дуже сильно відчуваємо.
Місто Українка обслуговують всього два участкових. Для чого громадське формування потрібно? І громадське формування, воно тут потрібно для наведення порядку безпосередньо на вулицях, під'їздах, де не кожний час може виїхати оперативна група і обслужити той чи інший вызов.
Да це дуже ж добре, хай патрулює, ходить, тому що тут в поселке кого хочеш можна видіти, і наркомани, і такі люди. Цыгане часто ходять, стучать по квартирам. Я за те, щоб громадське було, пожалуйста.
Тільки за.
Тобто ви не проти, щоб громадське формування нове створили, яке б стежило за порядком у місті?
Щоб можна було комусь зателефонувати в случаї якоїсь, ну, якась ситуація, якщо возникне.
Громадське формування потрібне місту?
Да, очень потрібно.
Треба, звісно, потрібне. Ну, не таке, як гроза була.
Угу. А чому, наприклад, ви можете прокоментувати?
Ну, а ви ж хоч раз їх бачили, як вони? Там сидять, ругаються, все, п'яні сидять, от проти мого під'їзду. Прийшли, предупредили, знайомі там їх і предупредили, і пішли, і все.
Надо, чтобы кто-то руководил ими крепко, инструктажи и прочее, прочее.
Вважаєте, що там повинен бути хороший керівник?
І в основному по вечорам і вночі. Отакі молодята. Ругаються, оруть, 3-5 часов утра вони тільки ще розходяться.
Уже в четвер на засіданні виконавчого комітету та позачерговій сесії Української міської ради буде прийняте остаточне рішення про створення нового громадського формування з охорони громадського порядку в місті. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро. Справжнім подарунком для українчан стали нові спортивні майданчики на набережній міста. Проте разом з тим виник і ряд непорозумінь з боку їх відвідувачів. Подробиці далі.
Ні для кого не секрет, що українчани активно займаються спортом. А з введенням в експлуатацію нових спортивних майданчиків охочих до занять фізичною культурою стало ще більше.
Все, в принципе, площадки заняты всегда.
Найактивніше у котрій порі приходять люди?
Ну, после обеда, субботу, воскресенье очень много.
Усі чотири спортивні майданчики, два тенісних, баскетбольний та тренажерний, активно відвідують українчани. Найбільше людей на якому майданчику?
Ну, баскетбольная площадка и тренажерная. Тут там бы подойти б туда можно было. Там очень много.
Особливо радіють, але часто використовують тренажери не за призначенням дітлахи, які приходять сюди разом з дорослими.
Плохо, что идут с маленькими детками туда. Нежелательно входить с маленькими детками, потому что для них есть площадки, он поставлены много детских площадок. А тут, во-первых, небезопасно. Во-вторых, люди приходят действительно заниматься спортом на тренажерах. Детки им мешают.
Проте діти це лише квіточки, адже, за словами чергової на стадіоні, виникло багато непорозумінь з дорослими відвідувачами спортивних майданчиків.
Чи виникали у вашій роботі якісь труднощі з введенням в дію експлуатації нових майданчиків?
Да, трудностей было много, много было разногласий с людьми. Они пытались, чтобы вообще они не закрывались круглосуточно. Ну, естественно, возникали проблемы с тренажерной площадкой, что туда все идут с колясками, на роликах заезжают. Ну, такое, люди возмущались, что мы им делаем замечания. Баскетбольные площадки еще немножко недоделанные тоже. С ними бывают, с людьми бывают разногласия. Ну, а так, в принципе, нормально.
Лариса Діденко, Микола Коріний, телеканал Дніпро.
Йому так хочеться пробігтися на випередки з друзями, зіграти у футбол, влітку пройтися по мокрому піску поряд з річкою, восени побродити по осінньому листі, а взимку проїхатися на ковзанах. Та маленький українчанин позбавлений такої можливості. Ось він, маленький українчанин Артем Москаленко, вийшов з мамою на прогулянку. Маленькими, але не по віку сильними рученятами тримається за поручні та, зібравши всю силу, долає сходинку за сходинкою і підіймається на гірку. А вірна помічниця, найрідніша людина в світі, матуся, завжди поряд підтримує синочка, малеча ж віддячує їй віршами.
Мама, добре, що ти є, рідне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости.
Як же хочеться йому такого ж яскравого дитинства, як у більшості однолітків. Та хвороба стала всьому на заваді. Мама Артемка Павліна згадує, що пологи були непростими.
Він родився, в нього була спинномозкова грижа, якби цю грижу оперували, але наслідки після неї залишилися тяжкі.
Виявилось, що вроджене захворювання не так просто здолати. Багато різноманітних методик випробувано, до багатьох медичних працівників зверталися за допомогою.
Так, ми зверталися, ми ж постійно ми робили масажі. От після операції на спинці ми робили ще операцію на ножках внизу. Ну, ми постійно їздили і в Охматдит, і по ортопедах, і в реабілітаційний центрі ми їздили, але якби результати, ну, Не було результатів.
Артемко практично не може ходити. Єдиним засобом пересування є дитячий мотоцикл, який подарував малому хрещений батько Микола. Або мамині та татові руки, що тримають Артемка та дарують можливість побачити світ. В основному мамині, бо тато весь час на роботі, адже потрібно утримувати родину, в якій підростає ще один синочок Тимур, якому ледь виповнилося 3 місяці. Сьогодні ця родина потребує фінансової допомоги, адже чотирирічного Артемка терміново готують до операції на тазостегнових суглобах, що повинна дати йому надію на повноцінне, щасливе майбутнє, про яке Тьома так мріє.
Хочу ходити сама, як всі дітки.
Готівкою кошти можна перерахувати на картку Приватбанку 44 05 88 23 03 04 29 68 Москаленко Павліні Володимирівні. Не будьмо байдужими. Подаруймо Артемкові шанс побороти хворобу і нарешті ходити. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро. Класична музика – музика вічності, яка не має ні просторових, ні часових меж. А її актуальність сьогодні ще раз доводить, що зацікавленість класикою лише зростає.
Шанувальники класичної музики продовжують збиратися на тематичних вечорах, які організовують керівник клубу Ірина Косянчук, піаністка Ірина Бутакова та флейтистка Людмила Рип'єва. Цього разу темою засідання клубу стала творчість Вольфганга Амадея Моцарта.
В этом году клуб не начинает с нуля, он продолжает свою работу. В прошлом году мы знакомились с музыкой барокко, а в этом году приступили к музыке эпохи классицизма. Вот на первом занятии клуба, которое состоялось в сентябре, мы поговорили вообще об этой эпохе. Это эпоха Просвещения, говорили об архитекторах, скульпторах, художниках, музыкантах. И пришли к Венской школе, которую представляли Моцарт, Гайдн и Бетховен. За прошлое занятие мы успели частично познакомиться с творческим путем Моцарта Вольфганга Амадея. А сегодня мы будем продолжать разговор о нем.
Моцарт писав твори для різних музичних інструментів, в тому числі і для флейти.
Сегодняшний вечер посвящен Моцарту. И, естественно, буду исполнять Моцарта, как и каждый сегодня. Анданте Моцарта – это очень лирическое произведение, оно наполнено душой и светом. Наверное, весь свет и душа Моцарта, мне кажется, воплотились в этом произведении для флейты с оркестром Анданте. Клуб любителей музыки рассчитан, естественно, на любителей музыки, но хотелось бы, чтобы и профессионалы нами тоже интересовались. В данном этапе развития я не вижу особого интереса, например, музыкальной школы к нам.
На зустрічі любителів класичної музики демонструвалися цікаві відео та аудіодобірки музики великого австрійського композитора, представника віденського класицизму, зокрема фрагменти його найяскравіших та всесвітньо відомих творів. Завсідники клубу отримали змогу не лише зануритись у прекрасний світ музики, а й дізнатися цікаві факти з біографії геніального композитора, про які розповідали організатори заходу. Класична музика — музика вічності, яка не має меж ні в часі, ні в просторі. А її актуальність сьогодні ще раз доводить, що інтерес любителів класичної музики не спадає, а щоразу зростає. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. У студії працювала Світлана Гриценко. Бажаю вам лише гарних новин і зустрінемось на телеканалі Дніпро.